Сьогодні будемо змальовувати латинську катедру. На її стіні бачив ядро на ланцюгу. Цікава прикраса, як для храма. З книжок дізнався, що перший камінь катедри закладений у тисяча триста п'ятдесятому році Казимиром Великим. Першим будівельником вважають Петра Штехера. А от хто туди ядро повісив?
Саме так, юначе, а будували храм більше ста років і закінчили його у тисяча чотириста вісімдесят першому, хоча статус катедри було присвоєно ще у тисяча чотириста дванадцятому році.
Який він височезний!
Вежу остаточно добудували аж у тисяча сімсот шістдесятому році за сприяння архієпископа Ієроніма Сіраковського. Її висота шістдесят п'ять метрів. А зараз ми біля справжньої реліквії християнства. У сучасному Львові на цьому місці є лише копія цієї ікони Богоматері.
А де ж тоді оригінал?
Оригінал замовив у художника у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році Войцех Домагалич, член суду. У нього померла дочка, і він повісив ікону на її могилі. Ікона прославилася різними чудесами, виліковувала хворих, викривала злодіїв. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році під її опіку довірив свою державу польський король Ян Казимир, а зі Львова її таємно вивезли під час Другої світової війни. І тепер це головна святиня польського народу. Зберігається вона у краківському Вавелі.
От би повернути всі вивезені шедеври назад до України.
Внутрішнє оздоблення зазнало численних змін. Цей вівтар зробив Матей Полойовський у вісімнадцятому столітті. Оздоблення вівтарів Преображення Господнього і Святої Трійці здійснено також у цьому столітті Матеєм та його братом Петром і художником Станіславом Строїнським.
О, а це ж каплиця, збудована всередині храму.
Каплиця Кампіанів знатної львівської родини. Її будували Павло Римлянин. Скульптор Ян Пфістер створив рельєфи покладення до гробу, Воскресіння і з'явлення Христа Марії Магдалині.
Напад на місто.
Це турки черговий раз намагаються взяти Львів.
Богородице, захисти!
Це ядро влетіло двадцять дев'ятого вересня тисяча шістсот сімдесят другого року під час обстрілу міста турками, але не вибухнуло. Храм дивом уцілів, а ядро, як спогад про це чудо, і досі висить на стіні храму.
Я так перелякався.
А тепер замість розбитих вікон стоять вітражі.
Їх виконали на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть учні Яна Матейка, а трохи раніше львівський майстер Роман Духенський встановив тут орган, який і досі звучить на службі Божій.
Це ядро я запам'ятав на все життя. Тепер буду його друзям показувати.